Ай, майка.
Писав ти no woman, no cry, пускаючи кільця із диму, знаходив укурену риму, яка шепотіла: тримай, тримай у собі нову тягу, яка нагада про Ямайку. Скидай цю обкурену майку і просто тяни без напрягу.
В сумке.
Разом із Buffalo Soldier забудь, що ти чорний, він білий.
Розовой.
Расисти, мій друже, дебіли, а душі об'єднує ганджа. Бобе, be happy, don't worry, твій дух у серцях растаманів. На кожнім сіонськім паркані, у тисячах раста історії. Тепер тобі Джа десь на небі, як сину розчісує дреди, а ти узуваєшся в кеди і вічне наспівуєш регі. Опа, і все, спасибо. І ми катимося далі.
Денис напомнил.
Тепер цикл віршів, які написані моїм почерком на листочку. Тому я можу десь загубитися посеред вірша, бо тут такі капець. Цей вірш взагалі не люблю вірші про природу і отаку от фішку, що з цим взагалі пов'язано. Але от якось народився цей вірш, взагалі вірш про літо, літо це класно, літо це офігенно, всі купаються, всі радіють, а та-та, коротше. І от віршик про літо. Законсервую всі клопоти в банці, залишу на згадку весні. Прокинуся завтра щасливим уранці, співатиму сонцю пісні, на сяючім зорянім телеекрані дивитимусь фільми в 3D, зірка впаде, загадаю бажання, хай мене щастя знайде. Гратиму в піжмурки з власною тінню зранку до пізньої ночі і усміхатимусь сонцю промінню, що мої очі лискоче, з дощем закружляю у вальсі повільнім, ковтаючи краплі його, від тебе залежним, від урбану вільним, так хочу я літа мого.
Кинули пацани через баб. Ні, тебе не кидали, пацан. Він неохоче йшов з ними на діалог. Але гормони протестували, нарешті їх перебільшення призвело до революції. І першою під гарячу руку чи не руку Ігорька потрапила Жама. Втім, вона сама і була винна у тому, адже перша його знайшла ВК. Банальна історія знайомства звичайних контактерів. Де ж та романтика, яка була в Ромео і Джульєти чи Бонні і Клайда? Тепер все занадто просто. Знайшов, переглянув, вибрав, як каталог товару, нас купують за обкладинкою. Раніше ми закохувалися в душу людини, тепер же в його фейс чи шмотки. Як живуть ті бідні араби, яких вже за кілька поколінь домовлено, хто і на кому одружиться. І пофіг, що в неї вуса, а в нього маленький член. Там не те, щоб штани, не пику подивитися не можна. Надягла я паранджу, все життя ось так хожу. Зате є плюс, вона тобі не зрадить, ну, бо ніхто не задивиться на її мордашку. А у нас що? Надягла спідницю, ну, точніше стрічечку якусь, декольте, щоб було видно оте, і все, іде по місту, збирає слину із пащ голодних мужиків. Мене особисто не приваблює арабський варіант, але й до такого шлюх-стайлу я теж не охочий. Жама не належала до жодної з вище переглянутих категорій жіночого роду. Вона мала смак в одязі і мазюкалася теж в міру, при цьому знала собі ціну, хоча й частенько любила, пошаліть. Проте абикого вона не впускала в свої володіння, і навіть впродовж останнього місяця Жама, просякнута філософськими лекціями Любочки, почала задумуватись над своїм існуванням. Коротше кажучи, Гоша і Жама потрапили один на одного під час жорстокої сексуальної активності. При зустрічі мій друг намагався здатися грьобаним інтелігентом, роздумував над сенсом нашого земного буття, вів романтичні речі і навіть подав Жамі ручку, коли вона виходила з автобуса. Подруга Люба теж не хотіла здатися дурашкою, тому вона практично переказувала ремікси на філософські проповіді Любочки. Земля була увінчена величезним шаром листя. У нього можна було купатися, наче в теплому пісочку, який загоряє на березі моря. Ліхтарі давно вімкнулися, усміхаючись закоханим, які йшли їм назустріч. Гоша довів даму до під'їзду, і коли вона повернулася від нього, щоб набрати код домофону, він різко перехопив її руку, притиснув міцніше до себе і вп'явся губами в неї. Жама, звісно, хотіла цього, а від несподіванки готова була просто таки накинутися на Гошу і віддатися йому прямо в під'їзді. Да.